Е, Розпаковка <laughs> вже остання, напевно, передсвяткова. Дві цибулі синіх по п'ятдесят гривень за кілограм синя цибуля. Тут триста грам корейської моркви по сорок п'ять гривень. Е, Буду салат робити два тунця шістдесят п'ять гривень. Такий майонез е, Гуляйполе двадцять чотири гривні. Два пакетика французька гірчиця двадцять вісім гривень. Сир такий от польський гауда е, вісімдесят три гривні. Також польський, тут триста грам, тут двісті п'ятдесят грам сімдесят три гривні. Хліб двадцять п'ять і двадцять три гривні. Хрін тридцять п'ять гривень і кукурудзка сорок п'ять гривень. За... Я, і Кока-Кола, не знаю, сорок п'ять гривень, чи це по акції, чи ні, я її дуже давно не купляв, без поняття, скільки вона зараз коштує. І всього це п'ятсот дев'яносто чотири гривні закупи. Так що доготовлюйте свої <laughs> великодні столи і гарних свят!